Вирвала ще одне пепіно, гляньте, це вже меншеньке. Ох, добре, слухайте, я зараз їх всі пообриваю. Дивіться, що робиться. Який сік тіче. Яка смакота. Оце тільки що вже другий їм. Зима на дворі. У мене їх, бачите, світла немає, не можна показати. Є багато, бачите, ще це землю тільки що розсипала. От там є. От там є. А тут було два, я зірвала. Ой, <clears throat> але добре. Буду старатися, щоб насадити дуже багато. Отаке. Це в кого не вдається, то я не знаю як. Дивіться, в мене достигають всі, які пооставалися. Маленькими я занесла сюди. Вони були маленькі, повиростали, гляньте, достигають. Які добрі. Ну, слухайте, ну не можна навіть сказати, які добрі. Пахучі, сочні. Бачите, о. Оце такі сочні. Добренько, на цьому все. Будемо надіятися. Ой, падає телефон, боже, як без світла погано. Ой. Будемо надіятися, бачите, навіть колір не показує нормальний. Будемо надіятися, що ми будемо в слідуючому сезоні мати дуже багатий урожай, великий урожай.